Хоті ти більшого. Я зараз для себе розумію, що мені не треба хотіти більшого, а щодня через вдячність, радість, прийняття, любов, пробачення і служіння, через те, що дається сьогодні, розширюватись душею, щоб могти вмістити те більше, за яким раніше ганялась і досягала. Не мотиваціями, не біганиною, не змаганням, а щоденною працею, спокоєм, пристрастю, через благодать і терпіння, через свободу і смирення, через мир з собою на шляху до великого. Хоча не треба прагнути до великого, а усвідомити, що я вже є всередині великого. Це як дитина, вона хоче бути дорослою і їй здається, що нічого не відбувається, а насправді вона непомітно інша. Вона живе всередині себе великого, великої. І кожен день, непоганий чи хороший, люди непогані чи добрі, а все є для неї повністю, цільно, таким, як є. Мені не хочеться результату, ну, не те, щоб не хочеться, <laughs> така людська пристрасть, пристрасть і природа, вона мені притаманна, але е, я уже не роблю на цьому акцент. Я так хочу відчуття цього миттєвого стану, цього процесу, творення життя, в якому є все. Від чого я насправді радію. І так просто добре. Я зачитала вам ці рядки, колись давним-давно написані, щоб ви ближче познайомились зі мною, щоб ви ближче пізнали, хто я там всередині. Пізнали рівно настільки, наскільки я дозволяю вам себе пізнати.
І я хочу, щоб ви пізнавали себе. І я розумію і знаю, що ви знаєте себе рівно настільки, наскільки у вас стоїть не дозвіл знати, а хто ти. Моя нова праця, моя нова робота, таке нове откровення і ну, те, що вперше, це чотирьохмісячний курс назустріч життю, шлях до проявлення. Бо саме проявлення визначає твоє життя. Що ти проявляєш? Тим ти і є. Але не тим, ким ти є за своєю суттю, а тим, ким ти є, бо віриш в це. І та міра твого проявлення визначає, визначається якоюсь внутрішньою мірою, вузькою мірою. Розширенню немає меж, але це постійний процес. А чому але? І, і це постійний процес. Давай проходити разом цей процес. Давай пізнавати себе. Давай відчувати, що там. А давай знати, дізнаватися, а хто вона? Хто? А для чого? А про що? А як це любити себе? А що я вмію, що я знаю? В кожного з нас колись настає така мить, коли починаєш жити інакше. В цю ж мить ти не знаєш як, але точно знаєш, що не так, як було. Що для цього потрібно? <laughs> Тільки одне – наважитись. Запрошую тебе на мій курс «Назустріч життю, своєму життю. Шлях до проявлення». І які б не були часи, ти їх завжди живеш з собою. Так живи.